Всім вітання! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні в мене таке специфічне відео і буде присвячено трояндам. А, було недавно у мене свято, і мені а, чоловік подарував ось такі гарні троянди, і хочу їх ось а, спробувати зачеренкувати. Завжди це робила під бутилки, але, знаєте, то собаки зіб'ють ті бутилки, то я про них забуваю, то їх треба постійно підливати. І таким чином вони у мене завжди, ну, виживало дуже-дуже мало троянд. В цьому році я хочу спробувати новий експеримент і висадити їх ось в таку імпровізовану тепличку. А, значить, в стаканчики. А, до речі, в стаканчиках одразу зробила дренажні отвори, бо буду поливати безпосередньо в поддончик. Цей поддончик – це у мене з торта. От, в поддончик буду поливати і вже буде всотуватися водичка із-під низу. А, значить, ось так от я буду це робити. А також взяла укорінювач, мені треба він буде, і взяла ґрунт. Ґрунт у мене тут іде з агроперлітом, а, велика вмісткість агроперліту для того, щоб трималася волога. І а, ґрунт також поживний. Чому? Тому що а, коли трояндочка дасть мені корінчики, я сподіваюся на це, а, то тоді, щоб вона могла певний час годуватися. І а, до того моменту, поки в неї вже сформується дуже добра коренева система, щоб я її потім могла пересадити в більші горщики і виростити і ростити її до весни, до висадки в ґрунт. Тому давайте ми з вами перейдемо безпосередньо до трояндочок. Значить, що перше треба мені зробити? Перше, мені треба її начеренкувати. Ну, ось я візьму, наприклад, ось цю троянду. Вибирайте обов'язково шиповану троянду, щоб вона була з колючками. Якщо буде не шипована, то вони дуже взагалі важко приймаються і укорінюються. А, тому буду ось я використовувати, в основному буду шиповані. Оця у мене до половини тільки шипована. І ось ця дуже мало шипована, тільки на краєчку, ну хочу спробувати також її почеренкувати. Значить, що я роблю? Донечка, можеш ближче до мене підійти, щоб я показала саму розочку, вже будемо знімати. Значить, я беру сікатор. Сікатор має бути гостренький. Значить, і що ми робимо? Ми робимо е, значить, нижче почечки, яку ми хочемо залишити. Ми залишаємо десь сантиметра два і робимо скісний такий зріз. Ось так. Зробили скісний зріз. Далі відраховуємо три почки. Один, два, три. Три почки, почечки там, де у нас листочок. Тому і зверху, десь сантиметр вище останньої почечки третьої, ми робимо прямий зріз. Ось такий е, у нас черенок виходить. Значить, три листочка, тобто три почечки, да, тут у нас скісний зріз, а тут у нас прямий зріз. І листочки я ще беру до половини, обрізаю, щоб припинити сильне живлення і більше, що все-таки йшла на утворення корінчиків.
І ось зараз я таким чином буду робити всі свої трояндочки. Там, де вони не шиповані, я їх використовувати не буду. Буду тільки там, де є шипи. Ось зараз отак зроблю. І потім одразу ставлю їх у водичку. Ну, сюди поставлю ось в лієчко. Хай вони насотуються водичкою. Значить, з цього я можу зробити ще навіть два черенки. Один роблю, значить, тут, ні, тут ми обрізаємо, робимо скісний зріз, так, щоб іголочки не задіть, ось так. І далі відраховую один, два, три. І вище роблю ось тут десь зріз, отак, на сантиметр вище, ось так. Знову таки у мене вийшов ось такий черенок. І знову я прибираю наполовину листочки листкової пластини для того, щоб зменшити живлення листків і збільшити живлення самого стовбура, щоб ось там утворювалися. Ось популяцію я зараз пророблю з усіма своїми рослинками. Так, набрала, подивіться, будь ласочка, я стаканчики, дуже добре їх пролила, зволожила. А тепер, значить, що я беру? Беру обов'язково стимулю, е, стимулятор утворення коренів, ось такий, ну, будь-який можна брати, це брала я у нас в магазині. Так, беремо череночок з водички. Ось, бачите, такі череночки в мене утворені. Кунаємо дуже добренько в стимулятор росту, ось так, бачите, не росту, а утворення коріння. І ось так от я роблю, ось, прямо до кінця майже а, в землю занурюю. Обов'язково, щоб одна почечка була зверху, це обов'язково треба, бо з неї піде у нас гілочка. Знову таки мокренький кінчик. Так, ось, бачите, ось так от, е, зробила. Тепер просто його е, занурюю в ґрунт, і в результаті того, що воно волого, е, воно дуже класно занурюється. І так трошечки я його притрамбовую, трошки-трошки, буквально до стовбура, да, щоб е, ґрунт прилягав дуже добре. Тепер беру наступний. Це у мене великий такий прям череночок. Так, ось він. І я його ось так, знову ж таки, занурю. Ну, це буде дуже великий, не знаю. Мабуть, я його приберу, бо я не зможу тоді накрити а, нормально цю мою міні-тепличку. Так, тепер знову ж таки беру ось так і його Ось так занурюю. Головне, щоб один, одна почечка була у землі, да? І головне, щоб одна була зверху. А та, що посередині у вас, як вийде? Вийде, щоб вона була в землі, хай буде в землі. На поверхні, хай буде на поверхні. Так, і останній череночок, зараз я його так дістаю з водички. Ось, знову ж таки занурюю. І сюди ми його вставляємо. Також під е, трошечки земельку під стовбур. Не знаю, може цей залишу череночок, гляну зараз. Так, оцей так само. І е, була вчора в гостях, угостили мене азалією. А, хочу також спробувати її зачеренкувати. Значить, що я зроблю? Я візьму просто макушечку, приберу, ось так. І також візьму е, в стимулятор корінювач, коренів, ось так, добренько її, ось. І також зараз, зараз разом ми поміщаю її в ґрунт, ось так. Все, і буду дивитися, вийде в мене азалію так укорінити, чи не вийде. Подивимося, що з цього вийде. Такий у мене буде також експеримент. Все, тепер я проливати не буду, буду поливаю, поливати тільки у піддончик. І хай тепер ось стаканчики знизу також всотують водичку. Поливати я буду зрідка, буду дивитися, коли буде просихати земелька, і тоді буду проливати. Зараз я все це накрию плівочкою, і все це в мене буде потім укорінюватися. Буду вам потім вже показувати результати, чи є корінчики, чи корінчиків немає.
Ось така хатинка для розочок у мене вийшла. Повністю харчовою плівкою я її зробила. Так, Міяш, це не для тебе. Вже також перевіряю, як я, бачите, таку конструкцію зробила. А з цієї сторони віконце залишила для обслуговування. Знімаю ці ці крабики. Бачите, можна залізти, подивитися, що там, долити водички, якщо треба буде. Знову накрити, щоб доступа кисню не було. Ось, щоб там був свій мікроклімат. І ось так закриваємо. Все. І чекаємо результатів. Обов'язково вам потім покажу, що і як в мене вийшло.
Тож, ось такий спосіб або метод, правильніше сказати, укорінення троянд я хочу спробувати у своїй діяльності, і потім подивимося, що в мене вийде. Чи зможу я розмножити ось такі гарні, чудові троянди, ось такі червоні, гарні. Ну, будемо намагатися це зробити. Тож я дуже вдячна всім, що були зі мною.
що дивились мої відео, кого цікавить ця тема. Бажаю вам також, щоб ваші трояндочки, які ви будете укорінювати, у вас обов'язково всі прийнялися. Всім всього самого найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім до побачення!